Які втікають від війни. Ну, а ось цей дотик до людської болі, горя, переживання, а церква з людьми, церква з народом. Багато сьогодні розділених сімей, багато втрачено життя. Ми місіонерська область. І цю ініціативу церква має тримати от номер один.
24 лютого до нас прийшла війна. З першого дня загарбницького російсько-українського протистояння Українська церква християн віри Євангельської активно долучається до захисту своєї держави, допомагаючи постраждалим від війни усіма можливими способами.
Вітаємо вас, шановні глядачі, в даному відео Полтавщина як лице місіонерства в Україні. Бажаємо вам гарного перегляду. Вітаємо вас, Михайло Степановичу.
Вітаю!
Яким було бачення Полтавського об'єднання на 2022 рік і чи змінилося воно з приходом війни?
Дякую за запитання. Насправді обласне об'єднання мало абсолютно чітке бачення, і 2022 рік був названий роком місії. Якраз ця назва окреслює і нашу стратегію, і нашу ціль, і наші методи, які ми хотіли застосовувати для того, щоб досягати, відповідно, в цьому році цілей. Ми місіонерська область. Більше 100 місіонерів служать і трудяться в нашій області якраз в різних місцях, в різних церквах і в різних регіонах.
Які нові напрямки служіння відкрилися з початком війни, а що, можливо, зупинилося?
Власне, з початком війни, перш за все скажу так, що бачення не змінилося. Чому? Тому що місіонерство, воно завжди при будь-яких обставинах, ситуаціях і періодах є в авангарді в цілому церкви. Тобто церква продовжує благовістити Євангелію, насаджувати нові церкви. І коли розпочалася війна в Україні, то це, напевно, стало таким каталізатором, яке навпаки поширило або збільшило наші зусилля ось, для того, щоб допомагати людям, яких дуже багато приїхало в нашу область. До речі, на Полтавщині на сьогодні більше 200 тисяч людей, які приїхали внутрішньо переселені з різних місць України. І, очевидно, церква сьогодні дуже і дуже активно допомагає. Перш за все, я говорю, ми займаємося душоопікунством, тому що це перше за все, що має торкнутися сердець людей, це Євангеліє, це підтримка, підбадьорення і так далі. І друга сторона – це, очевидно, гуманітарна сторона. Тобто у людей не порою що одітися, не що з'їсти, не де голову прихилити. Тому церква зараз в цьому плані абсолютно старається бути активною, проявляти ініціативу і допомагати людям в цих напрямках.
Яким чином служать церкви нашого об'єднання внутрішньо переміщеним особам?
Ну, власне, як я вже сказав, що ми стараємося бачити цих людей, ось, бути відкритими до них, проявляємо ініціативу, щоб допомагати їм душпастерською роботою, тому що багато духовних, душевних травм, багато сьогодні розділених сімей, багато втрачено життя, я маю на увазі, ось, де помирають люди, помирають на фронті, це чоловіки, це батьки, це навіть матері. От, і тому, перш за все, ми стараємося допомагати або служити людям і молитвою, і Словом Божим, і підтримкою. Ну і так само, очевидно, допомагати матеріально, я говорю зараз гуманітарно, у всіх питаннях, які ми маємо можливість допомогти, ті ресурси, які ми сьогодні маємо. Варто сказати ще і те, що люди, які приїжджають із окупованих територій, які втікають від війни, де є гаряча стадія війни, фаза, вони селяться в різних місцях. Також ми надаємо можливість і, власне, селимо в наших домах молитви. Тобто даємо людям можливість прихилити голову, де можна це зробити, і в залежності від ситуації. Тому церква, Українська церква християн віри Євангельської на Полтавщині всіма засобами і методами старається допомогти людям, в тому числі надаючи житло, тимчасове житло в домах молитви.
Чи змінилася думка та відношення пересічних людей до євангельських церков?
Я можу сказати твердо так. Чому? Тому що, напевно, ця критична ситуація, вона багато чого змінила в цілому, і в тому числі відношення людей до Євангельської церкви. Чому? По-перше, тому що церква не закрилася, а церква з людьми, церква з народом. І церква проявляє ініціативу, як я зазначив, допомагати людям відповідати на ті потреби, які сьогодні є, по мірі можливості, по мірі сил і так далі. І тому ось цей дотик до людської болі, горя, переживання, допомога матеріальна, вона, очевидно, змінює. Тому що, людина пізнається в конкретній ситуації, або друг під час якогось переживання біди. Тому я говорю, що сьогодні церква на Полтавщині фактично досить сильно в праці задіяна, і це, в свою чергу, насправді змінює відношення людей до людей, скажімо, тому що церква – це так само люди, віруючі люди. Тому що, маючи спілкування людина з людиною, це і змінює.
Які напрямки служіння церкви залишаються ключовими в будь-який період історії?
Ну, дивіться, знову таки, як ми глибоко переконані, що місіонерство, євангелизм, насадження нових церков, воно ніколи не втратить своєї актуальності, тому що воно, по-перше, відповідає великому дорученню Ісуса Христа. Син Божий чітко сказав: ідіть, ідіть і несіть моє слово, благовістіть Євангелію. Євангеліє – це є добра новина. Євангеліє – це завжди актуально, завжди потрібно і завжди те, що несе надію, підбадьорення, зміни і благословіння для людей. Тому я повторюю, що сьогодні час, коли оцей сердечний ґрунт людей, він достатньо відкритий. Біль розм'якчає, сльози розм'якчають, переживання. Десь, знаєте, ми вже сказали, що змінюється і відношення, і реакція на Євангелію, на Слово Боже. Люди сьогодні беруть Євангеліє, сьогодні хочуть його мати, читати, якось вникати, розуміти його. Тому ми сьогодні євангелизм або благовістя, очевидно, робимо основний, головний акцент. Можливо, якісь інші сторони життя церкви і напрямки, вони не є так акцент на них, а от на євангелизмі, на благовісті, на проповіді слова сьогодні є очевидний, скажімо, такий основний посил, основний напрямок.
Який досвід та висновки ви отримали для себе у воєнний період?
Війна приходить неочікувано. І насправді досвід приходить в процесі самого служіння. Тому що якщо оглянутися назад і десь проаналізувати початок, ну, він був складний для всіх. І ми не зразу зрозуміли, що нам і як робити. Але крок за кроком, але день за днем, а далі місяць за місяцем, ми вже більш, ну, скажімо так, для себе зрозуміли, що бачили реальність, в якій ми могли, знову-таки, як церква, бути корисними для людей, бути актуальними для людей і досягати сердець людей Словом Божим і добрим ділом. Оцей момент слова і доброчинності, ось він важливий. Ну, як урок, те, про що ми говоримо. Церква не має закриватись собі в критичній ситуації, чи це локальні, скажімо, регіональні, чи це от загальнонаціональні. Церква має бути з людьми, церква має бути актуальною і відкритою для людей. Це перше. Друге, церква має проявляти ініціативу. Тобто я говорю зараз, перш за все, вести людей до Христа. Я говорю про те, що Бог є опорою, Бог є твердинею, Бог є той, хто прийме, хто покриє, хто потішить, хто підтримує, хто зцілить, хто допоможе. Тобто Бог на першому місці. І цю ініціативу церква має тримати от номер один.
От. Ну і звичайно, що в критичні моменти потрібно зберігати єдність, зберігати один одного, зберігати сім'ї, зберігати правильний клімат. От, тому що труднощі, вони завжди викликають певне напруження. Вони завжди якось заставляють задуматися і впливають на відносини. Тому я говорю, що відносини треба берегти.
Як не зневіритися у важких обставинах, спричинених війною?
Насправді, часто людського ресурсу не вистачає. Тобто, дивлячись на все те зло, дивлячись на все, що відбувається навколо, людині тяжко це все вмістити, десь переварити, навіть аналізувати. Тому сила для того, щоб встояти, сила для того, щоб не зневіритись, не озлобитись, або не впасти в депресію, ну і так далі, вона не в людині, вона в Бозі. І це дуже важливо. Людина в собі часто не знаходить ні ресурсу, ні здібності, ні можливості. Але от в Бозі вона все це знайде, тому що Бог досконалий, тому що Бог любить людину, тому що Бог має силу провести через найскладніші обставини життя. Тому, щоб не зневіритися, шукай силу в Бозі, шукай силу в Ісусі Христі, і Він допоможе.
Що потрібно робити церквам Полтавщини, щоб бути світлом в нинішній час та бути впливовими?
Ви знаєте, не зупинятися. От ми вже насправді більше 7 місяців в цьому процесі. І ви знаєте, деколи люди, коли щось роблять довший час, довший період, просто втомлюються. Втомлюються, виснажуються, десь призупиняються. Але я хотів би просто підбадьорити і сказати, щоб бути актуальним і продовжувати далі йти вперед, потрібно не зупинятися. Потрібно просити Бога сили, мудрості, бути гнучким, готовим до перемін, тому що насправді все дуже змінюється деколи в один день або в одну мить. І я думаю, що оці, скажімо, штрихи, про які я зараз окреслив, вони важливі для того, щоб досягати цілі. А ціль, зрозуміло, це досягати людей, вести їх до Христа і допомагати людям.
Яких речей в церквах не можна допустити в цей час? Або чого не можна допустити в церквах об'єднання в цей час, щоб бути єдиними?
Ну, я вже десь трошки окреслював, але хочу сказати перше. Єдність – це запорука успіху. Єдність в думках, єдність в спільних діях, єдність в молитві, єдність в проповіді Євангелії, в доброчинності, в милосерді і так далі. Тобто ми маємо зберігати єдність духа в союзі миру. От, а роз'єднання, розколу, роз'єднаності, оцього треба берегтися. От, і хай Господь допоможе нам зберегти ось цю спільну ідею, спільне бачення і пройти до завершення, от я маю на увазі війни і взагалі всього цього процесу, який зараз відбувається. Це перше. По-друге, не можна допускати пасивності. Я хочу сказати, що пасивність – це коли люди пропускають, втрачають можливості, втрачають час відповідно. От, я переконаний, що сьогодні надзвичайно цінний час в тому розумінні, наскільки люди відкриваються для слухання Слова Божого, відгукуються на проповідь Євангелія, приходять до віри в Христа, люди починають вивчати Боже Слово. І тому я говорю, не можна допустити бути пасивним якраз в основній місії церкви, в проповіді Євангелія. Ось, ну і звичайно, що не можна допустити того, що ми вже щось досягли, що ми вже щось значимо і що ми вже, знаєте, маємо якісь вже певні досягнення. Я думаю, що насправді, як написано в Євангелії, що ми є раби, нічого не стоячи. Більше, менше ми зробили, скільки Бог дав ресурсу, кого як благословив, здібностями, можливостями, але насправді ми робимо те, що маємо зробити. Тому не треба допускати, що ми вже щось досягли і далі нема куди, або ми краще за когось.
Як членам помісних церков практично допомогти баченню об'єднання та діяльності помісних церков?
Перш за все, це залежить від помісного пастиря. От недаремно кажуть, який пастир, така і отара. Тому я хочу сказати, що основна відповідальність в цьому контексті лежить на служителю церкви. Найперше, як я розумію, він може це показати своїм особистим прикладом. От як він поведе, як він покаже приклад, як він научить, що в ньому побачать, очевидно, це буде впливати і на тих людей, які його бачать, чують і слідують за ним. Я вважаю, що це, напевно, ключовий момент. Якщо пастир буде продовжувати рухатись, розвиватись, про це говорити, це навчати і показувати, відповідно, це своїм прикладом, то люди будуть йти, люди будуть йти.
Михайло Степановичу, і на кінець, яке слово, підбадьорення та надії ви хотіли б передати для наших глядачів?
Я хочу передати не своє слово. Дозвольте, я передам слово Господа Ісуса Христа. Написано, Він сказав: «Я побудую свою церкву, і ворота аду пекельного не здолають її», а в іншому перекладі написано, не встоять перед нею. Завжди пам'ятаємо, що церкву будує Ісус Христос. І те, за що Він береться, і той план, який Він має, і ту ціль, яку Він поставив, Він обов'язково досягне. І тому Церква Христова буде побудована. Церква Христова буде переможною. Церква Христова буде тою, яка дійсно досягне цілі Божої на цій землі. І я дякую Богові, що саме Він в Як голова, як архітектор, як той, хто веде це будівництво, він тримає все в своїх руках. Він має всі ресурси і всю владу. Тому пам'ятайте, церкву будуємо не ми. Ми тільки співпрацівники. Церкву будує Ісус, а значить, буде успіх і буде благословення. Дякую всім, хто долучився сьогодні до нашого ефіру, і всім, хто підтримує служіння сьогодні, молиться. Хай Бог всіх благословить. Я хочу сказати більше, будь ласка, давайте будемо поширювати цю інформацію, хай вона принесе і збудування, і хай вона популяризує церкву і найперше ім'я Господа Ісуса Христа. Дякую.